Напередодні Дня захисника і захисниць України Національна гвардія проводить заходи з учнями гімназії та ліцеїв. Ми розпочали свої заходи з учнями молодшої школи. Це сьогодні у нас 14-та гімназія. Я представила їм руханку, яку спеціально для них написала, бо учні молодшої школи, вони у нас самі вразливі, і тому вони потерпають від цих тривог, вони довго не можуть прийти в себе, заспокоїтись. Тому під час повітряної тривоги, коли вони знаходяться в укритті, діти можуть якось різноманітнити своє дозвілля, те, що їм надають вчителі, і тому сподіваюся, що ця руханка стане їм у нагоді.
До Дня захисників і захисниць України в Ізмаїльській гімназії №14 розпочалися заходи. Ми хочемо віддячити нашим героям за їхню мужність, за їхнє добре серце, за їхню відвагу. Саме сьогодні у нас була зустріч з Національною гвардією України.
Гості разом з учнями провели цікаву руханку. Ця руханка виховує любов до батьківщини та піднімає бойовий дух. Ми щиро дякуємо представникам Національної гвардії за співпрацю. Цю руханку будемо включати в подальшу роботу.
Україна, де у нас в серці кожного із нас, як і мама є єдина, так і наша Україна. В нас є море синє-синє, в нас є річки швидкі-швидкі, в нас дівчата є красиві, хлопці сильні, дуже спритні. Нас озера є прозорі, нас чудові краєвиди, нас волошки є у полі, що сховалися у житі. Нас родина є велика, в ній батьки, брати і сестри, красивіше гра музика, наші духові оркестри. Україна краща в світі, Україна найрідніша, ми її чудові діти, і вона є найрідніша.
Молодці, молодці, молодці.